Печінку я порізала на такі шматочки, на отакі. От, відбила з однієї сторони. Далі, як я різала, я її почистила, повидаляла оці всякі жовчні шляхи, оці такі протоки, оці, все повидаляла, плівочку цю зняла. От, і тепер цибульку заздалегідь пожарила. Тепер нам треба, що нам треба? Нам треба її посолити. Посолить. Так гарненько я солю гарненько. Так, посолить. Поперчить. Поперчить. Отак от однією рукою знімаю, звісно, незручно. Тепер посолили, поперчили. Тепер 2 чайні ложечки цукру ми сюди додаємо. 2 чайні ложечки ми додаємо сюди цукру. От такі не дуже зверху. Тепер додаємо 2 яйця. Добавляємо 2 яйця. 2 ложки крохмалу. У мене кукурудзяний, можете брати будь-який. 2 ложки крохмалу сюди додаємо. Так. Так. І це все перемішуємо. Перемішуємо ми його так гарно. Перемішуємо, щоб оце все в нас воно перемішалося. Що хочу сказати, у мене тут печінки, миска теліпається. Ой, а ну отак. Спробую. Ладно. Незручно, звісно, одною рукою. І обжарювати. Обжарюю я її на олії, на такому середньому вогні. От. Так, тепер що ми робимо? Ми обжарили нашу печоночку, обжарили. Тепер я ложу на низ таку шубу із цибульки. Чим більше цибульки, тим воно краще. От. Положила цибульки. І цю всю печіночку ми переложуємо сюди, в сковорідку. Знову на цибульку. Ми це все переложуємо.
Отак от, отак. Уже вона така м'ягесенька, уже вона така добра, що, дівчата, я вам не можу передати. Я скільки готувала печінку по всякому способу, по всяким рецептами, но мені оця вона сама-сама добріша. Так, переложили, долажуємо, долажуємо. Трошечки, ой, трошки щось вже розлізлося. Так. Виливаємо це все сюди. Добавляємо, ложимо сюди, кладу от 4 горошинки душистого перця і десь два листочка лаврових, ну, я їх поламала. І буквально одну капелечку олійки. І оце все, як воно закипить, і ще буквально 5-7 хвилин надо подержати, типа протушить. Протушить. І що я вам хочу сказати? Добрішої печінки от я не їла, я готую. Всім дуже подобається така печінка, дуже моїм. Колись на роботі розказувала дівчаткам, теж сподобалося. Ну, хто любить печінку, готуйте. От вам сподобається, і ви тоді мені напишете. Буквально я її протушую ще 5-7 хвилин і виключаю. Печіночка просто смакота. Просто.